Вітаю, шановні друзі! Тепер поховання в Україні стане дорожчим. Так, день трешових новин продовжується. Нещодавно я сказав про те, що Україна виділяє триста п'ятдесят мільйонів гривень на е, покращення свого іміджу за кордоном. І як раптом з'являється законопроект сто двадцять один вісімдесят дев'ять, друзі, яким депутати пропонують внести податок на додану вартість на послуги з поховання та постачання ритуальних товарів державними та комунальними службами, а також скасувати спрощену систему оподаткування для надавачів ритуальних послуг. Цим документом пропонується внести такі зміни до податкового кодексу. Виключити норми, які передбачають звільнення від оподаткування П Д В, скасувати надавачам ритуальних послуг можливість скасувати спрощену систему оподаткування, обліку та звітності. Що це означає на практиці? Все дуже просто. Просто вартість поховання тепер виросте десь від двадцяти до тридцяти відсотків. І це, друзі, у воюючій країні. Там, де йде війна, люди гинуть. Тобто, фактично, це не просто цинізм, це заробіток на крові, друзі, це кроваві гроші. Тобто у нас збільшується кількість смертей, а влада збільшує вартість на послуги з поховання. Ну скажіть мені, ну як це називається? Це не просто навіть, ну, по-дурному виглядає. Ну це ж взагалі повний цинізм, це ж настільки потрібно не любити своїх людей, які перебуваючи в скрутному становищі, тому що депутати, адміністрація президента, вони не перебувають у скрутному фінансовому становищі, у них все добре. Керівники державних органів, у них високі зарплати, а звичайні люди, які ховають своїх рідних, близьких на війні, військових, які гинуть. Скажіть, будь ласка, їм де брати гроші з вашим підвищенням? Ви ж розумієте, що це просто така неповага до людей, такий цинізм, заробляння на смертях, на крові. Я дуже надіюсь, що у вас, і особливо у комітету Гетманцева, тому що, да, це комітет Гетманцева, великого фінансиста, економіста України, таке запропонував. Я надіюсь, що у вас хватить розуму, у вас, народних депутатів, не приймати даний законопроект. І у президента хватить розуму його не підписувати, тому що це маразм, це маразм. Ви триста п'ятдесят мільйонів виділяєте для того, щоб повернути українців і створити позитивний імідж за кордоном, і при цьому вводите податок на поховання. Ну, чим не ідіоти, да?